Ми йдемо далі. Ратифікація Римського статуту посилить роль України серед тих держав, які зробили це раніше. Про це заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук в ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу. За його словами, Україна уже давно із суб'єкта перетворилась на суб'єкт міжнародних відносин, і від нашої позиції багато що залежить. Давайте послухаємо.
Де юре з 22-го року ми ратифікували Римський статут в кримінальному процесуальному законодавстві, коли нам треба було йти до Міжнародного кримінального суду з тими вимогами щодо геноциду, який твориться в Україні. І ми в Кримінально-процесуальному кодексі вже прописали. Але ми взяли на себе всі зобов'язання за Римським статутом, а не отримали жодних прав.
Нагадаємо, днями президент Зеленський вніс до парламенту законопроєкт про ратифікацію Римського статуту. Документ передбачає, що Україна надасть йому юридичної сили, але протягом 7 років після цього не буде визнавати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду стосовно українців щодо вчинення військових злочинів, які передбачає 8 стаття документу. Ну і станом на зараз Римський статут ратифікували 124 країни. Україна ж підписала його ще у 2000 році, ну але досі не надала йому юридичної сили.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю глядачів.
24,5 роки минуло від моменту підписання закону до того, як він має бути ратифікований, це щонайменше, якщо Верховна Рада зараз за нього візьметься. Чому, що було на заваді? Чому так довго зволікали?
Перше, це треба говорити, що все йшло фактично від самої верхівки влади, починаючи від часів Леоніда Кучми, який побоювався, що може настати переслідування. Пам'ятаємо ситуацію з справою Георгія Гонгадзе і, відповідно, можливість застосування навіть в такому випадку міжнародного кримінального правосуддя зупиняло. Коли йшла мова про інших президентів, то вони не виявляли якоїсь, скажімо, позитивного імпульсу для того, щоб підняти цей прапор Міжнародного кримінального судочинства і встановити його на території України. Це йшлося відповідно і про Ющенка, і про Януковича. І проблема була ще й в тому, що був дуже негативний приклад 2008 року, коли Росія напала на Грузію, відповідно, починаючи від того ж 2008 року і надалі, обидві держави зверталися до Міжнародного кримінального суду. І пам'ятаємо, що МКС розглядав заяви як Грузії, так і Російської Федерації, в результаті чого у своєму рішенні цей МКС засудив трьох осіб, вірніше двох з боку нападників на Грузію, і загинув російський командувач, який так само був підозрюваний в вчиненні воєнних злочинів. Але як такого засудження фактично Росії не відбулося за вторгнення в Грузію. Але цей процес тривав фактично дуже довго. Ну і від початку війни Росії в Україні, нагадаю, вона почалася в 2014 році, фактично спротивом були як представники правоохоронних структур, які на той час стали щитом для забезпечення цілісності України, і Міністерство внутрішніх справ на той час було таким флагманом протидії ратифікації. І, власне, ця естафета була передана вже після широкомасштабного вторгнення до військових, які теж, побоюючись за те, що вони можуть бути притягнутими до відповідальності за вчинення воєнних злочинів, так само становили такий оплот, скажімо, спротиву ратифікації. Але ми бачимо, що досягнуто певного такого рішення, досить компромісного, тому що по факту ситуація навіть не покращується в юридичному сенсі, а дещо навіть погіршується, тому що Україна виглядає дещо комічно з цим застереженням за статтею 124 щодо незастосування до України відповідно після ратифікації впродовж 7 років саме норм за статтею 8, це, нагадаю, воєнні злочини. І, відповідно, тут виглядає, що ми хочемо, щоб ця біблія кримінального міжнародного правосуддя запрацювала, але з застереженнями щодо безпосередньо України, щодо вчинення нею цих злочинів.
Ну а чи можливий, скажімо, інший алгоритм, інший шлях ратифікації? Тут мені йдеться і щодо часу, і щодо ось цієї поправки, про яку ви згадали щойно.
Звичайно, можна ратифікувати без застережень, і давайте говорити відверто. Це, ну, я б сказав так, дитячі страхи. Чому? Тому що є той же самий принцип комплементарності, тобто злочини, які вчиняються тут, в Україні, українцями, розслідує національна правоохоронна система і притягає до відповідальності національна судова система, яка вже добре, будемо говорити так, підготовлена до розслідування такої категорії злочинів. І в разі, коли вона не справляється з такими злочинами, тоді вже підключається міжнародне кримінальне судочинство у вигляді того ж самого МКСу, і воно не розглядає справи щодо конкретних сержантів лейтенантів, майорів і навіть полковників. Тобто йдеться про вищих командувачів, які вчиняють системні і масштабні воєнні злочини. Ну, про такі в Україні я поки що не знаю, тому якихось пересторог щодо цього я би навіть не висував. І тому оця вся ситуація з застереженням за цією 124 статтею виглядає не більш як якийсь такий, знаєте, фантомний острах.
Як ось ратифікація Римського статуту наблизить нас до створення міжнародного трибуналу? І чи наблизить взагалі? Це питання я ставила, власне, і Руслану Стефанчуку і повторю вам.
Як на мене, це справді політичний крок, він не юридичний, а політичний, більше тому, що в юридичному сенсі він практично нічого не вирішує, по правді. І для того, щоб рухатися в напрямку створення спеціального трибуналу з питань агресії, ратифікація Римського статуту була обов'язковим ланцюжком, який на сьогоднішній день, сподіваюсь, можна буде встановити. Тому що без такої ратифікації створення того ж самого трибуналу, де сама кваліфікація злочину агресії дана в статті 8 біс, відповідно виглядало ну просто нелогічним, тому що не було звідки навіть взяти формулювання цього злочину і його юридичну кваліфікацію. Відповідно, це такий, знаєте, необхідний крок, навіть коли говорити про створення цього трибуналу з питань агресії.
До речі, те, про що, власне, Стефанчук так само говорив, зміцнення або посилення ролі України серед грона держав, які фактично вже ратифікували Римський статут. Наскільки ця історія там репутаційна, якщо хочете, та або там відчуття себе в ось цьому співтоваристві держав, вона може бути мотиватором?
Дивіться, це, я б сказав так, достатньо природній процес, який мав відбутися вже досить давно, тобто як мінімум років 10 тому, від 2014 року Україна могла б в швидкому темпі ратифікувати і бути серед кола держав, які відзначаються відповідно тим, що вони дотримуються стандарту, визначеного в Римському статуті і такому, що розглядається Міжнародним кримінальним судом, який базується, власне, на Римському статуті. Ну і коло держав, серед яких Україна може опинитися в результаті ратифікації, воно ну, досить є потужними спільниками, союзниками України більшістю своєю щодо створення цього нового трибуналу, про який ми говоримо з питань агресії, ну і посилити процеси, які відбуваються щодо розслідування злочинів, вчинених Російською Федерацією в Україні, і які сьогодні вже перебувають на розгляді. Нагадаю, що два конкретних кейси, називаються вони таким терміном. Це питання депортації українських дітей і питання обстрілу об'єктів енергетичної інфраструктури, за якими відповідно виписані 2 і 4 ордери, уже на розгляді. Але це ще не кінець і не фінал, і ще ми очікуємо в цьому році або в найближчих місяцях 2025-го інформацію про нові справи, які будуть, скоріше за все, стосуватися умов перебування в місцях несвободи в Російській Федерації, на окупованій території в Україні, де перебувають цивільні і військовополонені.
Днями міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила, що Україна має бути готова до прийому російських біженців. Ось ця заява спричинила шквал буквально критики в соцмережах, бо не розуміють українці, як можна тут приймати і рятувати від війни росіян, які цю війну принесли на нашу територію. Ви до такої можливості як ставитесь? Не ви особисто, а як правозахисник?
Тут є декілька елементів. Я взагалі вважаю, що Україна повинна чітко дотримуватися стандартів цивілізованої держави і пропонувати передовсім безпечні умови перебування цивільному населенню, яке опинилося в зоні ведення бойових дій безпосередньо і неочікувано для себе. І тут йшлося про питання встановлення гуманітарних коридорів, зокрема на територію України, з пропозицією населенню, яке буде зазнавати ризику, ну, або отримання загрози життю, здоров'ю, переїхати в Україну. Як на мене, тут є з точки зору міжнародного гуманітарного права, це абсолютно правильний, розумний, логічний хід і пропозиція. Але питання є щодо взагалі готовності України забезпечити функціонування цих коридорів. Це по-перше. По-друге, умов перебування тих з росіян, які виїдуть, тому що це будуть люди з російськими паспортами. Нагадаю, на сьогоднішній день Україна взагалі заборонила в'їзд людям з російськими паспортами, громадянам Росії. Це велика проблема перетнути їм кордон. І тут у нас буде режим, який дозволить умовно кільком тисячам або навіть десяткам тисяч людей переїхати в Україну, перебувати тут і На основі якого законодавства вони отримають бюджетні виплати, наприклад, там ті, хто потребуватиме пенсій, соціальних виплат, інші. Це все на сьогоднішній день абсолютно знаходиться на нульовому рівні, не готове. І питання, чим Україна буде закривати оці дірки, наскільки вони готові. Але саме питання щодо формування гуманітарних коридорів, які мають бути реалізовані відповідно за бажанням цього населення, яке, нагадаю, вони є росіянами за громадянством, і, скоріше за все, більшість з них захоче переїхати, знаючи практику життя в Російській Федерації, на територію Російської Федерації. От забезпечення саме таких коридорів на їхній вибір виїхати або в Україну на безпечну територію, в безпечні умови, або на територію Росії має бути здійснене. Ну і найкраще, щоб це відбувалося під контролем незалежних, скажімо, інституцій, таких як той же Міжнародний комітет Червоного Хреста або спостережна місія Організації Об'єднаних Націй, якщо це дозволяє безпекова ситуація.
Ну, але в такому разі <laughs> постає фундаментальне питання, яким чином це можна зреалізувати. Та, ви зараз перерахували там певні юридичні реалії, в яких ми перебуваємо, але перемістити цих людей зараз безвідносно ставлення, та просто, якщо навіть це взяти там за таку практику суто правничу, перемістити їх в безпечне місце в Україні ми не можемо, тому що в Україні немає безпечного місця, і який сенс їх переміщати з території Курської області Росії до України, де падають ракети, вибухають бомби і літає російська авіація?
В Україні, я думаю, що більш безпечне місце може бути знайдене для такої категорії осіб, але тут справді є питання, наскільки можна швидко і якісно підготувати місце для розселення, поселення і якої кількості. Тобто потрібно знати, по-перше, запит, який буде сформований, відповідно оголошена гаряча лінія, якісь інші інформаційні, можливо, ресурси будуть працювати для того, щоб зібрати інформацію про кількість тих, хто буде бажати переїхати в Україну, але все-таки, повторюсь, тут, скоріше за все, буде незначна кількість осіб, які висловлять бажання їхати, не знаючи, що їм конкретно можуть пообіцяти, куди розселити, як будуть утримуватися, за рахунок яких ресурсів і скільки, от що треба буде для того, щоб нормально прожити оцей час. І по можливості всі, я думаю, сподіваються повернутися в місця свого проживання після того. Знов-таки вони виїздять для того, щоб не бути підданим загрозі, відповідно отримати або ушкодження, або втратити життя через те, що там є зона ведення бойових дій. Коли там не буде бойових дій, будь ласка, вони можуть там перебувати, але ми знаємо, як відбувалася евакуація в останні тижні і дні, коли захоплювали відповідно наші міста на сході України, коли просто фактично вже без дозволу батьків вивозили дітей, тому що не можна було залишати їх під обстрілами, коли вже фактично була не те, що гуманітарна катастрофа, а реальна зона бойових дій, де і волонтери, і ті евакуатори, які здійснювали ті евакуаційні коридори і виїзди, вони вже самі ставали мішенями і жертвами обстрілів через те, що вони повинні були евакуювати ось цих останніх, хто тримався до кінця і думав, що він зможе пережити, скажімо, оці бойові дії. Тому тут питання, як буде розгортатися ситуація на цих територіях, хоч ми розуміємо, що Росія зараз буде намагатися відвоювати їх, наскільки Україна встановить, скажімо, свій адміністративний контроль над цими територіями і буде забезпечувати належне адміністрування цих територій, це теж дуже важливо, і відповідно це буде пов'язано з питанням можливого переселення добровільного, нагадаю, це скоріше евакуацію можна назвати, евакуаційними коридорами частини населення, яка буде вважати, що для них безпечніше буде переміститися в місця, які є більш захищеними і не настільки, скажімо, відкритими для обстрілів ракет тих же росіян. От, до речі, тому що йдеться про обстріл тих же росіян, які можуть стріляти і по тим територіям, і по території України.
Ще одна тема – це росіяни опублікували відео з відтятою головою. Видають її за голову українського військовослужбовця. Не знаємо ми, так це чи не так, від них можна чекати чого завгодно. І ось такі відео з якимись крайніми проявами звірств вони публікують лише час від часу. Чому зараз, на вашу думку, на кого це відео має працювати? На українців чи на росіян?
Це працює і на українців, і на росіян, тому що відразу з'являються в пабліках це як підливати, скажімо, бензину у вогонь, який горить. З'являються відповідні реакції з боку військових про те, що вони будуть, скажімо, дуже ретельно ставитися до тих, хто воює там, здається, 155-й якийсь там військовий підрозділ росіян відзначився цією ганебною поведінкою. І от, відповідно, тут питання стоїть про те, щоб не переходити червоні межі і не порушувати свого боку закони та звичаї ведення війни. Нагадаю, що навіть заява про те, що полон брати не будемо, це вже є фактом вчинення воєнного злочину, тому що це фактично приреченість тих, хто може здаватися в полон, на загибель без шансів, скажімо, врятувати своє життя через здачу в полон. І це є один із видів воєнного злочину.
Тому Росія працює і на те, щоб підбурити українців до, скажімо, такої поведінки можливої. І це питання до фактично, я не знаю, озвіріння цього російського суспільства, тому що демонстрація таких, причому публічно це викидається в паблік, такого звірства, вона, власне, теж переслідує певну мету для того, щоб показати, що це нормальна практика. Тобто це фактично мені нагадує оці геноцидні практики, коли в Руанді відбувалася дегуманізація протилежної групи населення, коли ті ж самі хуту, вони не називали людьми тутсі, називали їх там тарганами, якимись комахами і все таке інше. Тобто от вони їх зводили до рівня такого, знаєте, дегуманізованої істоти. І це Росія йде цим же шляхом, тобто це пропаганда, яка використовує ті самі патерни, кроки, які, власне, хочуть призвичаїти, привчити населення, дивитися, що оце ж нормально, це ж така практика, це ж треба так ось поводитися. Тому, як на мене, це передовсім має бути переслідувано на території самої держави, яка мала б хоч якісь залишки свого права демонструвати, тому що ми знаємо, що це зона фактично сірого права, яка працює на виключно, скажімо, замовлення влади, тобто там немає правової держави від слова зовсім, але ось такі речі це просто неприпустимі навіть в розумінні того, що їхня система правоохоронна, судова показує свою цю всю, ну, скажімо, гнилість і нездатність протистояти таким випадкам. Ну, а крім того всього, це частина їхньої державної політики, пропаганди, відповідно, яка поєднана в комплексі з усіма інститутами влади, в тому числі правоохоронними, судовими, які спільно фактично продовжують повторення такої практики, оскільки ми знаємо, що це вже не перший і не другий такий випадок.
Ну, вони роками дегуманізували українців, до цього дегуманізували грузинів, називаючи їх якраз гризунами, як називають українців, ми всі прекрасно знаємо. Але чи не вважаєте ви, але я вас прошу вкластися в 30 секунд, що так росіяни намагаються зупинити здачу в полон своїх же ж російських строковиків, бо, мовляв, дивіться, зараз же ж українці будуть мститися?
Думаю, що ні. Це суто пропагандистський і, мабуть, я вважав, ексцесний хід. Такий випадок, який мав би росіянами самими розслідуватися, і треба притягати до відповідальності тих, хто вчиняє такі дії.
Спасибі вам велике за пізнє включення. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.